Доброго дня, любі батьки! Наше заняття сьогодні почалося із різних гімнастичних вправ, артикуляційних вправ, вивчення голосних та приголосних букв та звуків. Ми поєднували сьогодні у склади в усній формі за допомогою гри м'ячиком. А також сьогодні працювали над артикуляцією м'язів нашого ротика, працювали із язичком правильно, щоб у нас розпрацьовувалась також м'язова система ротика, для того, щоб правильно вимовляти та зачитувати наші букви та звуки. Тема нашого заняття була корова. На минулому уроці ми вчили про ферму і про жителів цієї ферми. А сьогодні ми вчили вже конкретно про домашню тваринку, яка називається корова. Розглядали її, яка вона велика, маленька, якого кольору. Порівнювали частини тіла корови із нашими. Спочатку знаходили вушка, очі, носик, ротик, зубки, язичок. А потім порівнювали, що у людини є руки, у корови тільки копита, але є передні копита, у нас є ноги, а у корови задні копита. І рахували, скільки взагалі копит, який колір у нашої корови, які бувають окраси та що вона їсть, чим вона харчується. П'є наша корова до чотирьох-п'яти відер в день водички, вона дуже полюбляє водичку. А також, якщо вона не голодна і наїлася, то вона виділяє молочко, яке збирається в неї вим'ячко, то буде виділятися звідти молочко. Корова годує молочком своїх телят, а також людей. Корову можна тримати як в домашніх умовах, також і на різних фермах, де дуже багато. Можна поодиночні тримати корівки, а можна тримати їх стадами, дуже багато. У корови є телятко. Ми сьогодні діставали із корзини різних видів корів. І е, якщо дитині попалася велика корова, то ми називали її це корова. Якщо ще більша, це у нас тато бик. І якщо ми знаходили геть маленькі, це у нас дитинча телятко. Так? Бо у кожної корови з'являється телятко. У нас вже така є сім'я. Також ми сьогодні вимовляли різні звуки, як вимовляє тато бик му, так грубо. Як мама, трошки вже ніжніше, му, тягнемо. Як телятко, дитинчатко, му, коротенько. Бик грубо, мама тягне ніжно, дитинчатко коротко і е, слабенько. Е, так, у кожної дитинки була своя корова, яку вони могли розглянути. У корови буває різний окрас. Е, чорна, коричнева, біла, може бути плямиста, поєднання білого з чорним, коричневе із е, білим. І у корови нема волосся, у неї є шерсть.
А коли ми погодували корову травою, у нас була ось така корова, і дітки годували травичкою, то потім у неї з'являлося вимічко, яке вони могли придавити, надавити, розглянути. Там у нас є рідина, вона дуже така приємна, м'ягенька. І дітки сьогодні працювали над мілкою моторикою і е, виходили з нього, з них молочком. Доїли вони ось таке відеречко. Також ми сьогодні розглядали, що можна виготовити із молока. Ось корова дає нам просто молочко, рідину, так, біленьку рідину. Але що можна з нього зробити? Можна розлити молоко, зробити кефір, зробити ряженку, зробити із молочка різні смаколики виду йогуртів, морозива, сиру, сметанки, такого твердого сиру, масла. І що саме знаходиться в молоці? Дуже багато різноманітних вітамінчиків, які допомагають зміцнюватися нашому організму, зміцнювати наші кістки, тому що в молоці знаходиться калій, магній. Також ми сьогодні вчили із дітками нашу буквочку М читати із голосними. Спочатку у нас був такий поверх із наших голосних букв. М, І, Мі, спускаємося, М, О, Мо, М, И, Ми і так далі, поки всі не прочитаємо. Спочатку читали разом, повторювали разом, а потім зачитувала кожна дитина окремо. На минулому уроці ми вчили так з буквочкою Б, а сьогодні ми вивчаємо з буквочкою М. Так ми привчаємося до читання. Також ми сьогодні розглядали друзів нашої корови, це різноманітні домашні тваринки. Нашу буквочку М в зошиті. Згадували, які бувають слова на М. Морж, міст, малина. Обов'язково прописували буквочку та малювали сьогодні лінії, не відриваючи руки від ем, паперу. Вдома, хто не зробив, будь ласка, пропишіть. І вдома наклейте наклеєчку саме малину. Вона знаходиться у нас всередині нашого зошита. Виконували сьогодні ще руханку.